В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує атакувати область артилерією та дронами-камікадзе. На Дніпропетровщині вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Колектив театру Шевченка продовжує радувати глядачів спектаклями та акторською майстерністю.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. До пізнього вечора ворог продовжував бити по Нікопольщині. Ранок також розпочався з атак. Агресор цілив по району дронами камікадзе і артилерією. Потерпали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Пошкоджені два приватні будинки і господарська споруда. Люди вціліли, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зведення фортифікаційних споруд. Ця робота є надважливою для захисту області. Однак, як повідомили в обласній військовій адміністрації, розголошувати подробиці зведення споруд не варто через заходи безпеки. Цей нюанс ворожі спецслужби та їх прислужники вирішили обіграти на свій лад. Розпускають брехню, мовляв, даний напрям в областях провалений. Так прагнуть посіяти паніку серед наших людей. Це чергова інформаційна атака, якій ми не піддамося. Детальніше начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Про зведення фортифікацій на Дніпропетровщині. Рухаємося чітко за графіком, який затвердив Генштаб, як і місця розміщення захисних споруд. А ще всі конструктивні рішення в життя їх втілюють військові фахівці. Згідно плану доставляються на локації всі матеріали. Більше того, 100% залізобетонних конструкцій вже змонтовані. Зокрема, й тайтрайдери, загороджувальні перепони для техніки. Виконуємо задачі, поставлені командуванням в зазначені строки, адже це безпека області та спокій наших людей. Ті, хто поширює в мережі зраду, породжують паніку, шкодять обороноздатності країни. Вкотре нагадую, у війну інформаційна гігієна не менш важлива за оборонні споруди. Тож довіряйте тільки перевіреній інформації.
Деталі щодо будівництва оборонних споруд на Дніпропетровщині оприлюднив командир військової частини Олександр Ткачов.
В соціальних мережах шириться інформація, що будівництво фортифікаційних споруд на Дніпропетровщині провалено, що область не захищена і так далі. Одразу скажу, що сіяти паніку та поширювати недостовірну інформацію – це те, що на руку ворогу, не варто йому допомагати. Офіційно заявляю, що на сьогоднішній день ми виконуємо всі завдання по будівництву фортифікацій, поставлені нам вищим військовим керівництвом. Усе по плану, згідно вимог та графіків.
Маємо повну підтримку Дніпропетровської обласної військової адміністрації в особі її очільника Сергія Петровича Лисака. Не можу розповсюджувати подробиць, але скажу, що ми готові зустріти ворога.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували ще 1400 російських загарбників. Окрім того, наші захисники та захисниці знищили 250 одиниць ворожої техніки, зокрема ще один корабель. Загалом Росія вже втратила у повномасштабній війні проти України понад 493 тисячі своїх бійців, 7590 танків, 807 засобів протиповітряної оборони, 10 тисяч 236 безпілотників та 2205 крилатих ракет. В ніч на понеділок окупанти атакували Харківщину балістичною ракетою «Іскандер-М», а також застосували 29 ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони усі 29 шахедів збито у Одеській, Миколаївській, Полтавській та Львівській областях. Окупант не досягає свого завдання – розтягнути наші сили та цим послабити Україну, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні, як щодня, першочергова наша увага усім районам бойових дій, всій лінії захисту. Була доповідь головкома генерал Сирський якраз на передовій, безпосередньо у наших бойових бригадах. Результати цих днів усього тижня ми маємо більш міцні позиції на Харківщині. 57-ма бригада, 82-га бригада ДШВ. Дякую вам, воїни. При цьому наші сили достатньо ефективно знищують окупанта на донецьких напрямках, зокрема в районах міста Часів Яр та інших. Власне, окупант не досягає свого завдання розтягнути наші сили та цим послабити Україну на широкому фронті від Харківщини до Донеччини. Я дякую кожному нашому солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які достатньо сміливо і стійко виконують бойові накази та зберігають наші позиції. Особливо відзначу за бої цими днями 41-шу бригаду. Передусім підрозділи ГУР, «Кракен» і «Артан» та підрозділи Нацгвардії. Саме за Часів Яр, за знищену російську техніку та відбиття штурмів. Дякую вам, хлопці. Також особливо хочу подякувати 225-му окремому штурмовому батальйону. Просто молодці. Друге.
Дякую усім нашим підрозділам ДСНС України та Національної поліції, кожному медичному працівнику, усім працівникам ремонтних бригад, які задіяні у ліквідації наслідків російських ударів, жорстокі російські обстріли та ракетні удари, удари керованими авіабомбами щодня продовжуються. Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Миколаївщина, міста Дніпровщини. Якими б не були складнощі, всюди є належне реагування наших екстрених служб, усіх рятівників життя. Відзначу сьогодні рятувальників Харківщини, які проявили себе в допомозі нашим людям. Андрій Плахонін, Артем Костиря, Максим Томко, Владислав Касьянюк, Андрій Скиба, Станіслав Нещеретний, всі працівники ДСНС в Харківській області. Дякую. Також вдячний Світлані Шовковій, лікарю Вовчанського відділення екстреної медичної допомоги. Дякую також рятувальникам ДСНС України на Сумщині: Євген Костров, Андрій Ольговський, Сергій Ковбаса, Ігор Пономаренко. Дякую за відданість справі. Фельдшерам бригад екстреної допомоги, які працюють на Сумщині та відзначились цими днями і тижнями. Марина Бакун та Олег Єфименко і майстрам ремонтних бригад, які відновлюють нормальність життя після російських обстрілів саме на Сумщині. Олександру Столяренку, Сергію Кислому та усім вашим колегам дякую. Кожному, кожній, хто, виконуючи свої професійні обов'язки, допомагає всій нашій державі стояти проти російського терору і захищати життя. Дякую всім, хто б'ється заради нашої держави і хто допомагає іншим пройти цей важкий час. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. 19 травня ми вшановували пам'ять жертв політичних репресій. На Дніпропетровщині люди зібралися біля меморіалу «Поле скорботи». Саме тут у 30-ті та на початку 50-х років був розташований спеціальний об'єкт НКВС. І саме в цьому місці ховали розстріляних. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо порахувати. Десятки тисяч людей були розстріляні, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусове психіатричне лікування.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською віддали шану жертвам політичних репресій, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
19 травня в Україні відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. Тих людей, яких так чи інакше торкнулася радянська репресивна політична система. Тих людей, кого розстрілювали або висилали на далекий схід за інші політичні погляди. Тому традиційно в цей день театр імені Шевченка завітав до пам'ятника Голодомору і жертвам політичних репресій, аби віддати шану цим людям. У цей трагічний день, коли ми вшановуємо сотні тисяч безневинно втрачених життів, чиновники Дніпровської міської ради вкотре відзначили зі знаком мінус, не змігши забезпечити нормальне комунальне обслуговування пам'ятника жертвам Голодомору і політичних репресій.
Вже кілька років підряд ми приходимо до цього пам'ятника. Соромно назвати це пам'ятником, тому що наші очільники міськради, пан Філатов, до вас звертаюсь, ви не бачите цього позориська. Це ганьба. Комуністи зробили цей геноцид, комуністи зробили цей злочин, комуністи заставили нас пам'ятати ці злочини. Але не менше роблять і ті очільники, які не пам'ятають цих злочинів. Тому я звертаюсь, будь ласка, те, що ми бачимо отут, це неправильно. Я б хотіла, щоб тут не машини стояли і закривали оце, а ви гроші не брали за парковки. А я б хотіла, щоб тут пам'ятник був жертвам репресій, тому що через те, що пам'яті не було, і її немає і зараз у вас, через те війна у нас зараз, через те гинуть діти, через те гинуть люди, через те гине Україна із-за таких, як ви. А хочу сказати про те, що велике дякую тим людям, які пам'ятають, які не можуть нічого допомогти нічим, але йдуть до пам'ятників і віддають свою шану, свій уклін за те, що ми живі, за те, що у нас є покоління українців, патріотів, яке і сьогодні відстоює наше життя. Слава Україні! Героям слава!
У час великого терору утисків зазнавали всі, в кого був інший погляд на політичну систему тих часів. В їх число увійшли й українські митці, які вже потім стали нам більш відомі як представники розстріляного відродження. Низку письменників, драматургів, художників розстріляли в 1937-38 роках в урочищі Сандармох та Биківнянському лісі під Києвом.
Я почула з історичних свідчень, прочитала, що за часи ХХ століття було репресовано, убито, переселено, скалічено, розстріляно більше 10 мільйонів мешканців України. Це були і кримські татари, от вчора відзначали цю сумну дату 80-річчя переселення кримських татар. Це були і розстріляні в Биківні, це були представники українського літературного та й взагалі культурного відродження 30-х років. І серед них наш земляк, от Валеріан Підмогильний, Григорій Епік. Це були люди, заморені голодом. Ті митці, які, наприклад, говорили про ці нелюдські події з боку комуністичного режиму, вони теж за це страждали.
Вшановуючи пам'ять жертв комуністичного терору, колектив театру продекламував вірші, запалив свічки та поклав квіти, щоб віддати шану громадянам, яких у свій час торкнулася радянська політична система. Багато акторів демонстрували власну поетичну творчість.
До цієї дати наш актор Владислав Олійник написав вірш, і він його читав тут. І я гадаю, що це має бути почутими нашими однодумцями, нашими співвітчизниками, бо хтось захищає нас на фронтах, а хтось має робити цю роботу тут. Це ідеологічна робота, це світоглядна робота. І я думаю, що наш колектив це з радістю буде виконувати.
Такі прояви геноциду з боку тоталітарної системи стосувались не лише українців, але й кримських татар, євреїв та багато інших народів, які входили до складу тодішнього Радянського Союзу. І щоб не допустити повторення цих подій, ми маємо зробити правильні висновки з історії.
Це ж геноцид для нашого, не тільки нашого суспільства, це геноцид і тих народів, які ми віддавали шану вчора. Геноцид кримсько-татарського народу, геноцид єврейського народу, геноцид українського народу. Він був і він буде, якщо ми про це не будемо говорити нашому поколінню, якщо ми не будемо нагадувати про те, які жорна пройшла наша нація, наша українська нація, і не тільки українська, а і єврейська, і татарська нація у нас в Україні, то такі війни, такі напади будуть продовжуватися. Через те треба вчити наше покоління із малесеньких діток, із садиків, зі шкіл, з інститутів, університетів. І вдома, що саме головне, батьки повинні говорити про ці дати. Тоді не допустять наше покоління, наших дітей, онуків, правнуків, не допустять більше ніякої війни для себе і для свого покоління також.
Ми маємо пам'ятати та шанувати нашу історію, щоб зрозуміти єдину правильну мету – це мир і свобода нашої країни. Тому ми об'єднані як ніколи і продовжимо давати відсіч ворогу, і віримо в нашу майбутню перемогу. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Ще один тендер скасували на Дніпропетровщині. Він на утеплення фасаду та капремонт покрівлі житлового будинку в обласному центрі. На це збиралися витратити понад 41 мільйон гривень. Закладена вартість будівельних матеріалів вища ринкової. Загалом на понад 5,5 мільйонів гривень, зазначив перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Після засідання робочої групи, де розглядали цей тендер, замовник розірвав договір. Так вдалося уникнути нераціонального використання державних коштів. Завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» в регіоні переглянули 36 тендерів, заощадили понад 620 мільйонів гривень. Продовжуємо випуск. Волонтерський штаб «Українська команда» систематично проводить у Дніпрі творчі заняття для дітей. А цього разу вирішили провести майстер-клас для дорослих. На захід зібралися волонтери та матері наших захисників. Вчилися робити ляльки-мотанки. Мотанки – давні родинні обереги українців. Виготовлені ляльки волонтери разом з гуманітарною допомогою відправляють як оберіг на передову нашим воїнам.
Про українські рушники та вишиванки знають повсюди, і в Україні, і далеко за її межами. А от про ляльку-мотанку інколи не знають нічого. Прекрасно, що традиції створення та використання таких ляльок збереглися та продовжують відроджуватися.
Мотанки, які дарують на весілля, є оберігові мотанки, які дарують на народження дитини, є мотанки захисні такі. Але в них у всіх є така відмінність, вони не мають обличчя. Вони не мають ніякого обличчя. Інколи роблять хрести, але це теж символ, закриваючи обличчя, тому що якщо в них є обличчя, вони символізуються, що на них може бути злодіяння зроблене. Тому мотанка має тільки значення оберігу і не має такого магічного впливу. Тому вони всі робляться без обличчя. Це таке правило в них єдине. Мотанка від того мотати, тому вона намотується, тканина взагалі рветься, завжди так було і прикрашається вже своїм відчуттям. Головне було створити її з думками добрими, з добрими надіями, з відчуттями. Тому от така наша історія мотанок.
На цей майстер-клас зібралися волонтери та матусі наших захисників. Всім хотілося зробити оберіг для тих, хто зараз на передовій зберігає наше життя та спокій.
Дорослі жінки зібралися зробити мотанки для наших захисників. Кожного дня наші захисники, наші чоловіки, наші сини, наші брати, сусіди оберігають наш сон, захищають наші домівки і наших дітей. Ми робимо з дітками майстерні творчі, малюємо, ліпимо, але сьогодні ми звернулися до таких ляльок, які ми їм подаруємо, щоб вони всюди, де можуть бути, в машині, в рюкзаці, з ними були, як іконка, як серце кожної матері, кожної жінки, і оберігали їх. Тому що вони, як ніхто, роблять для нас все, щоб ми сьогодні дихали і жили, і мріяли про майбутнє.
Мотанка – символ добра та благополуччя, символ надії на краще та сильний сакральний предмет. Особливо під час майстер-класу старалися матусі наших захисників, вкладали у свої витвори всю душу та найгарніші думки.
Молимося кожного дня не тільки за своїх синів, а і за всіх синів України. Цей оберіг – це символ нашої культури, нашого роду, про який ми трошки забулися, тепер ми його згадуємо. Я хочу, щоб всі хлопці, яких чекають матері, жінки, діти, повернулися додому живі, здорові і неушкоджені. І перемога України настала в 2024 році.
Волонтери української команди постійно підтримують військових гуманітарною допомогою, технікою, дронами та всім необхідним. А цей захід організували, щоб зробити ще й обереги для тих, хто нас захищає.
Робимо майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок через те, що нам цікаво зробити щось наше, українську ідентичність і передати нашим бійцям, нашим воїнам на фронт ляльки-мотанки в виді оберегу, який буде їх оберігати на фронті ще більше з думками рідних і близьких людей, з заботою, і щоб ці люди знали дійсно, що вони не просто так обороняють нашу державу, а ми всі підтримуємо наших хлопців, які на передовій.
Цікавим та пізнавальним виявився цей майстер-клас і для самого маленького учасника цього заходу.
Я роблю мотанку, і це як там захисник. Поставлю у себе в комнаті, буду думати, що вона мене буде захищати.
А ось військові дійсно вірять, що мотанка є справжнім оберегом. Олександр Бучковський зі своїми побратимами пройшов багато фронтів. Оборонець каже, що відчуває силу і тепло українського оберегу.
Коли получаєш, да, такий оберег, от, ну і такі місці посіщають, такі то теплі місці. Ну, навіть на словах я не зможу все об'яснити. Ну, якби ти, типа, не сам, а з тобою іще хто тут здесь знаходиться. Тобто за спиною, то есть, чувствується, що що-то є. Тобто якась защита, якась та сама. І воно приємно, коли дійсно, що ну, таку вещь взяв, да, вещь взяв, і воно як аж тепло.
Це саме, що, ну, це не переказати так словами. Це саме. І потім подивилися так, да, от вроді би нормально, та вона все одно нічого. І ми раз її в карманчик хопа, а потім, коли тяжело, ми так раз, ми достаємо, подивилися. Ну, були такі случаї, де нам волонтери привозили такі обереги. О, коли нас і під обстрілами були такі хлопці, які взагалі навіть не вірили в Бога, але повірили в такі обереги, повірили в Бога.
Тож нехай всі зроблені волонтерами обереги захищають наших військових та приносять їм допомогу, а ще нагадують їм про те, що їх люблять і чекають. А всіх нас єднає одне – віра і надія в нашу Україну і в нашу перемогу. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
В Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася вистава за мотивами п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Про акторську гру, режисерську майстерність та враження глядачів розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Чудова акторська гра, музичний супровід у виконанні симфонічного оркестра театру, антуражні декорації, український колорит і сюжет про справжню любов і вірність. Все це вистава від шевченківців «Наталка Полтавка».
Ця вистава написана, знаєте, давним-давно, і вона до сьогодення має актуальність, дає мир і там завжди буде злагода. Ця вистава про це, що потрібно розуміти одне одного, не дивлячись на все те, що було раніше і як хотів він одружитися на молодій дівчині, він зрозумів, що кохання, кохання – це назавжди. А пристрасть може бути зараз, а потім і ні. Через те дуже така вистава гарна.
Події вистави розгортаються навколо розумної, вірної та працьовитої Наталки. До неї сватається і хоче одружитися Возний. Під тиском матері, людей і життєвих обставин справа йшла до весілля. Хоча Наталка все ще кохає та чекає іншого – Петра, хлопця, від якого не було жодної звістки вже 4 роки. Проте він повертається і дізнається про весілля. Петро спантеличений і засмучений, адже він також закоханий у Наталку. Врешті-решт, справжня любов, не дивлячись ні на відстані, обставини та час, переможе. Вистава «Наталка Полтавка» – це українська класика, яка актуальна і сьогодні. П'єса зберігає та поширює українську самобутню культуру.
Національність, яка закладена в українській класиці, мені здається, що вона саме ґрунтує нашу ідентифікацію. Потім від цього можна творити інші якісь речі, але має бути базис.
Який весь час вибивали. Це мова, яка дає розуміння, що ти володієш нею, що ти українець. Але якщо ти не українець, але вивчив, я тебе поважаю. І тому саме українська класика, на мій погляд, має бути збережена, можливо, якось ще цікавіше зроблено, але її треба зберігати, можливо, навіть в такому архаїчному стані.
Мистецтво об'єднує. В театр завітали як дніпряни, так і українці з інших областей та країн. Кожен з нетерпінням чекав початку вистави.
Цей театр ми знаємо вже давно, ще коли студентами були і сюди ходили. І періодично, ну, колись ми в інших місцях жили, сьогодні живемо в Дніпрі. І, звісно, що час від часу відвідуємо, коли є час і можливість. Гарний театр. Останнім часом він навпаки якось оновився, осучаснився. Подобається. Сьогодні я зустрілася зі своїм товаришем, який приїхав із Запоріжжя. Прийшли, узнали тут Наталка Полтавка. Зраділи, що саме Наталка Полтавка. Взяли білети і прийшли. Щира українська вистава, красиві жінки, розумні, мудрі. Про це і прийшли подивитись. Культура українська – це завжди цікаво, завжди весело, завжди мудро, завжди з натхненням таким. Тому завжди це потрібно, завжди актуально, сучасно і сьогодні в тому числі. Ну, а особливо, коли йде війна.
Сама я мешканка міста Волноваха Донецької області. Але декілька днів назад я приїхала з Німеччини, тому що я там жила, виїхала туди і жила там більше 2 років. Завітала, тому що дуже скучила за українською культурою, скажу вам чесно. Дуже сумую, дуже сумую. Нема слів як. Ну, тому я купила квиток і прийшла. Пісні, танці, костюми, як виглядають, що хлопці, що дівчата. Ну дійсно, наші люди дуже красиві. Дуже красиві. Порівняно з Західною Європою тут взагалі нема слів. Наші люди красиві, гарні, дуже, дуже. І культура теж дуже приємна, мова приємна.
Двері театру завжди відчинені. Вже 24 травня шевченківці запрошують на виставу української класики за мотивами п'єси Григорія Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!